Відносно спокійна ситуація, яка сьогодні у нашому місті, у місті Харкові, але, як ви вже казали, що дуже важкий це Куп'янський напрямок і та евакуація, яка була вчора об'явлена, і ми прийняли відповідне рішення на Раді оборони Харківської області, і будемо це, це виконувати. У міста є можливості для того, щоб розмістити усіх цих людей, які будуть евакуйовані з дітьми до міста Харкова, тому працюємо над цим. Але що стосується ситуації, хочу сказати, що незважаючи на те, що відносно спокійна ситуація, ми повинні бути дуже обережними, бо наш ворог у будь-який момент може здійснити ракетні обстріли міста Харкова, і до цього ми повинні бути готовими. Ми кажемо цим людям, які будуть переселятися, що ми їм, їх забезпечуємо гуртожитками, це комфортні умови для проживання, там е, можна знаходитись, є опалення, є гаряча вода, є все для того, щоб е, можливо було там жити. Я підкреслюю, маю на увазі жити повноцінно, повноцінно, повноцінним життям. Тому всі, всі умови ми створимо, у нас є такі можливості, є таке обладнання гуртожитки, і туди ми переселяємо людей з деокупованих територій. І от зараз під час того, що з Куп'янського напрямку необхідно переселяти людей. Крім цього, хочу сказати, що сьогодні у Харкові дуже багато вимушених переселенців з різних областей, це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, з деокупованих територій. І всі, всіх ми розміщаємо, надаємо можливості для повноцінного життя. Ми так розташовані, що відстань до кордону з Російською Федерацією сорок кілометрів, і нас обстрілюють переважно це ракети С триста, але останнім часом ми маємо обстріли іскандерами, і це такі дуже потужні руйнації, які наносять іскандери. І ви пам'ятаєте, що по центральній частині міста Харкова був обстріл, і це дуже такі потужні ракети, які задають дуже великих руйнацій. Що стосується укриттів, то ми маємо сьогодні на балансі три тисячі сто п'ять укриттів, які повністю облаштовані і готові. Крім цього, у нас є пункти незламності. Їх в комунальній власності знаходиться сімдесят п'ять пунктів незламності, які теж повністю на сто відсотків готові, вони відкриті і мають всі можливості для того, щоб люди могли перебувати там. Крім цього, як укриття ми подвійного призначення ми використовуємо у такі часи метрополітен, і це теж таке Важливе укриття для людей. Крім цього, ви знаєте, що ми облаштували так звані безпечні останови, зупинки, і у нас облаштовано чотирнадцять таких безпечних зупинок, і коли потрібно, люди теж можуть використовувати їх як укриття. Дійсно, була відкрита карна справа. Це укриття належало і належить досі приватна, приватна фірмі, це приватна власність, і ці підприємці, які володіють цією приватною власністю, тобто укриттям, вони не приділяли уваги щодо облаштування цього укриття, тому прокуратура, звісно, відкрила кримінальне провадження і буде розслідувати, і будемо тиснути на цих, знаєте, нерадивих підприємців, щоб вони облаштували укриття, бо це є їх приватна власність, і ми не можемо за законом використати кошти міського бюджету для обладнання цього укриття. Прокуратура тут наш надійний помічник щодо, знаєте, примусово примусити їх, щоб вони обладнали це укриття. Крім цього, ми можемо розглядати таку певну можливість, щоб вони передали на баланс міста Харкова це укриття. Це потрібно домовлятися з ними, і тоді ми все це облаштуємо так, як і інше укриття в місті Харкова. Так, дійсно, багато підприємств сьогодні зачинені, зачинені, тому що йде війна, і просто люди виїхали, і виїхали в інші області, в інші країни, і ми розуміємо це. Але хочу сказати, що стосується вимушених переселенців, так, потрібно їх працевлаштовувати, і це ми розуміємо. І у нас є певні можливості на наших комунальних підприємствах, і ми надаємо таку інформацію. І дуже багато людей сьогодні йдуть і працюють на наших комунальних підприємствах. У нас є такі можливості, і запрошуємо їх приєднатися до нас, приєднатися до нашого міста і працювати на благо міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато сьогодні людей повертаються до міста, і я пишаюсь тим, що, незважаючи на всі жахи війни, ми сьогодні по статистиці четверте місце займаємо за відкриттям нових ФОПів. І це дуже важливо, це дуже важливо, бо це створення робочих місць, це заробітна платня і це нормальне життя людей.